Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ і я, Ілона Артемович. Мистецтво народжене у тиші. Робота, у якій тисячі маленьких намистинок складаються у одну велику історію. Історію сили, терпіння та любові. Сьогодні поруч зі мною жінка, яка створює унікальні прикраси, яка встановила рекорд України та перетворила творчість на підтримку для наших захисників. У нашій студії Людмила Дигідь.
Доброго дня.
Пані Людмило, рада бачити вас у нашій студії. Хочеться одразу вас запитати. Так, ви прийшли до нас не з пустими руками, з власними виробами. З чого розпочалась ваша любов до бісеру? Як все починалось? Розкажіть.
Все починалося з самого дитинства, з звичайних гуртків з бісеру. У мене в школі я навчалася, і в нас після уроків завжди проводила вчитель трудового навчання, проводила гурток. І я в вересні місяці почався новий навчальний рік, нас записали, і я почала тако, мене зацікавив бісер. Дуже сильно мені сподобалось бісер, ці намистинки, мені сподобалось виготовляти якісь такі вироби. Але нас на наших гуртках навчали просто звичайне плетіння маленьких таких квіточок, паралельним плетінням, такі ромашки, волошки. Зазвичай ми виготовляли польові квіти. Надалі це мені дуже сподобалося, надалі це переросло в більш таку творчість, я почала більше цікавитися цим. На той момент, коли я тільки починала цим навчатися, ще не було ні журналів, ні інтернету, ні ютубу. Просто ми, звичайно, якісь такі шукали там газети, вирізки, малювали. Нас навчили малювати схеми від руки. Я, наприклад, брала звичайний зошит в клітинку, у мене був окремо зошит, називався зошит для схем. І окремо був зошит, і я в той зошит малювала схему. Наприклад, я хочу сьогодні зробити ромашку, завтра в мене там, наприклад, має бути мак, волошка і тому подібне. І так були кольорові ручки, фломастери, і ми собі малювали і починала тако виготовляти свої власні вироби. Ну і, відповідно, мені дуже це було сподобалося, дуже мені це зацікавило мене, це так як стало одним із моїх хобі.
От що вас найбільше зацікавило? Сам процес створення чи все ж таки результат?
Мене спочатку зацікавив сам процес, тому що мені було цікаво, як декілька таких намистинок, як з декількох намистин можна зробити щось один витвір. Ну і, відповідно, далі вже було результат. Що в мене з цього вийде, яке воно вийде, чи воно вийде криве, <laughs> чи воно вийде рівненьке. Так як я ще була, можна сказати, дитиною, навчалася в школі, було просто от цікаво, що далі з цього буде, який буде з цього результат.
Наскільки це складна техніка? Це може навчитись кожен, чи все ж таки потрібно пройти якесь навчання?
Ну, дивіться, наприклад, навчитися бісеру може кожен.
Оцю техніку, яку нас навчали, так, це кожен міг навчитися. Головне, потрібно було терпіння і потрібно було, би то сказати, мотивації. Для чого ти це робиш? Не просто зробив одну квіточку, похвалився і все, і на цьому творчість закінчилася. Хотілося ще щось більше і більше і більше. Цьому може навчитися будь-хто. Головне бажання, головне терпіння.
Скільки часу у вас займає одна робота?
Ну, це залежить від складності. Наприклад, якщо взяти з такого звичайного дзвіночка, патріотичного він, то це може тривати тако до 2 годин. Якщо взяти більш складніші, наприклад, техніки, скажімо, ось великодня писанка, то вже я на нього витратила більше тижня, що вона ще не дороблена. І так кожен вервичка, наприклад, може зайняти десь тако з годинку часу. Відповідно, гердан, картина вже має там від день, два і більше.
Пані Людмило, у вашому доробку дуже багато виробів, так? Але чи є якийсь такий виріб, який для вас є особливий?
Ну, особливий для мене зараз виріб, який є, ну, правда, його зараз тут немає, це вінчальні ікони, які я вишивала буквально минулого року. І нас ними благословили, як ми йшли з чоловіком брати шлюб у церкві. Це вони для мене особливі, вони в мене вдома зараз знаходяться, вони освячені в церкві, такі більш емоційні, більш такі для мене особливі.
У 2016 році ваш витканий бісером рушник, так, внесли до книги рекордів. Як народилась ідея взагалі такого масштабного проекту, такої масштабної роботи? Поділіться цим.
Ой, це довга, <laughs> можна сказати, довга історія. Це сталося все ще було в школі. Я спочатку займалася звичайними квітами, потім більш почала навчатися технікою. І я навчилася техніки на станку, як плетуть гердани. Мене це зацікавило, мені було цікаво, і я захотіла щось таке більш, як би сказати, масштабніше. Потім я почала виготовляти ікони, такі з бісеру на станку. Були менші, більші картинки. І одного разу мене зацікавило, це було якраз перед тим, як мені було 15 років, я знайшла схему в магазинчиках. Знаєте, колись продавали такі старі схеми, та вони там коштували копійки в магазинах з вишиванками. Я знайшла схему, де був рушник, і на рушнику було 15 квітів. На одній стороні було 15 квіточок. Ну, щось мені так захотілося, думаю, ну, попробую. Як-не-як я робила усім подарунки на ювілеї, ну, то можна і собі зробити подарунок. І я так почала готуватися. Але для цього потрібно було не просто сама схема, потрібно було і станок, і бісер. І дуже сильна підтримка у мене була від батьків. Це від мами, від бабусі і дідуся. Вони мене підтримували у всьому, завжди мені всьому допомагали. Навіть дідусь покійний мені завжди вирізав дротики, розрізав їх, на які мають бути за довжиною, за товщиною мені підбирав. І завжди він виконував мої забаганки. Я, наприклад, кажу, я хочу станок, мені треба картину зробити. Все, розміри, я сказала розміри, він мені виготовив. Я хочу там станок на інший. Все зараз буде, зараз все він мені зробить. І тут я кажу, я хочу станок на рушник.
Це який має бути? Малюй, що має бути. Там сам станок мав мати більше як 2 метри. Дідусь мою забаганку виконав, це зробив мені на цвяшки. І він набив цвяшки з одного і з другого боку, відповідно, кількість цвяшків відповідала кількість рядочкам. Ми натягнули ці нитки, він мені допоміг натягнути нитки, він мені допоміг зробити перші три рядочки. Це було дуже важко, тому що найважче в будь-якій роботі це почати, а це була об'ємна величезна робота. Ми почали разом це три рядочки рушника, і я вже поступово-поступово почала його робити. І перша частина – це була тільки одна частинка рушника. Він складається з двох половинок, то була зроблена тільки перша половинка мого рушника. Ну, а далі я дуже часто зі школи, я почала оце займатися бісером, і я постійно їздила на щорічні виставки районні. І тут я на район і завжди брала призові місця. Потім їздили на область, але на області в мене були другі, треті місця. Так. І вже коли на одній із виставці я зробила цю половинку рушника і кажу, що це таке має бути? Ну, воно виглядає просто як полотно. А що далі? Що з цим потрібно робити? Я пояснила, мені кажуть, встигнеш зробити, наприклад, там до, ну, ніби ти маєш перше місце на районі, ти встигнеш зробити до обласної виставки другу половинку рушника. Я кажу, я постараюся, я молода, мені 15 років, то активна, мені хотілося. І я сіла і вже другу половинку рушника я вже, можна сказати, робила у прямому сенсі цього слова днями і ночами. Я приходила після уроків, я сідала за станок, я виготовляла, і так, що до обласної виставки у мене вже був повністю готовий весь рушник. І далі, коли я вже поїхала на обласну виставку, я взяла перше призове місце на цій виставці. Всім рушник сподобався, цікавий, але багато хто говорив, що це рушник вишитий. Завжди було, о, що тут роботи, тут просто бісер, тканина і нитка. Ні, це він витканий, це зовсім інше, це є ткацтво, це є техніка ткацтва на станку. Є, роблять, ось, наприклад, у мене тут є гердан, він тут приблизно має 25 ширини на бісеринок, а це 200, і ще й причому великих, тобто воно об'ємне, воно велике було. І так я виготовила, і так цей рушник, він, ну, залишився у мене вдома. Це я була, на той момент я була в 9 класі, якраз закінчила 9 клас.
А скільки часу загалом вам пішло на створення цього рушника?
В загальному пішло, я так рахувала собі по днях, це півроку. Але так, наприклад, один день в свята, звісно, не робилося, в один день робилося більше, в інший день менше працювалося за станком. Ну, в загальному мені пішло півроку. Мені спочатку пішло майже 4 місяці на виготовлення першої частини, а 2 місяці то пішло на виготовлення другої частини рушника.
Пані Людмило, з початку повномасштабної війни, так, ви створюєте своєрідні обереги для військових. З чого почалось ваше створення цих оберегів, так, і чому для вас це так важливо? Але я також знаю, що ваш чоловік, все розпочалось з того, що ваш чоловік, так, пішов захищати нашу Україну, і ви розпочали це створення оберегів для нього, так?
Так.
І пізніше ви це продовжили для інших наших захисників. Розкажіть про саме оцей процес.
Це все почалося, він у мене з перших днів повномасштабної війни пішов служити. І я збирала посилки, старалася там складати якісь, ну і знаєте, як то хочеться для коханого зробити якийсь сюрприз маленький. І перший, можна сказати, який був сюрприз, я придумала техніку виготовлення вервички. І я зробила таку синьо-жовту патріотичну вервичку, поставила йому, запакувала посилку і написала йому повідомлення, що я тобі посилку відправила, тебе очікує там невеличкий сюрприз. Написала там повідомлення, що хай тебе Бог оберігає. І я йому це відправила, це тобто як своєрідний оберіг для нього. Він дуже був радий і почав його носити в своєму бронежилеті, цю вервичку. Надалі я почала допомагати тако, волонтерили. Ми, ну, наприклад, там ходили сітки, плели маскувальні. І я бачила, як багато людей такі виготовляють якісь такі вироби, обереги для хлопців, для наших захисників. І мені теж, думаю, і я буду виготовляти, я теж хочу їх підтримати. Я хочу так їм подякувати за те, що я зараз прокидаюся спокійно під мирним небом, що тут у нас все спокійно. І я почала тако виготовляти їх і почала передавати. Спочатку я передала туди, де мій чоловік, там хлопцям передала. Потім я передала була на один із благодійних фондів. Я побачила в Інстаграмі, це був акторський благодійний фонд з Києва, там наші українські актори. Вони. І я їм написала, і вони так, вони сказали, що можете передавати, написали адресу. Якщо чесно, я не, ну, знаєте, навіть не думалося, що вона туди дійде. Але я зібрала всі вервички, відправила на ту адресу, там поставила ще смаколики, поставила відкриточки і відправила. Потім мені прийшла подяка, що дякую, прийшла мені офіційна подяка за те, що дякуємо Людмилі Захарук, бо Захарук я ще як дівоче моє прізвище, я ще не була тоді заміжня. Далі ну, я відправляла чоловікові і хлопцям відправила, їм дуже сподобалися ці вервички, вони зачепили собі в машину, як своєрідний оберіг, дехто носив в кишені, дехто в бронежилеті. А потім я їм ще робила такі брелочки, різноманітні брелочки з їхніми позивними. Теж вони мені писали свої позивні, я їм робила, вони їх так чіпляли собі там те саме в машині, на ключі, хто де міг. Потім і пішло і так поступово, поступово це мені, я так їм почала виготовляти такі своєрідні обереги.
Я так розумію, що все починалося з простого хобі, захоплення, так? І чи відчуваєте ви зараз, що все ж таки оця ваша творчість, так, переросла в якусь місію, місію допомоги?
Так, ну в нас кожного є своя місія допомоги, хтось її там на фронті виконує, хтось тут в тилу, як ми говоримо, і кожен повинен виконувати цю своєрідну місію. Наприклад, для мене так, це допомогти, це підтримати, це не заради, як то кажуть, робиться не заради слави, не заради. Це просто приємне навіть людське дякую, коли скаже дякую, дякую за те, що ти Це мені зробила, це дуже приємно. Також було цікаво, коли я виготовляла вервички, мені надсилали відео, де хлопці навіть на шию натягали ці вервички. Я старалася їх робити трішки довшими, щоб вони і на шию собі носили їх. А також були за <clears throat> ці вироби, за ці вервички, був у мене одна історія така невеличка. Одна дівчинка така 2 роки тому попросила мене, в неї теж чоловік військовий, і вона каже: зроби мені, будь ласка, вервичку і зроби щось таке, ніби як дзвіночок або щось символічне. Чоловік дуже довго не приходить у відпустку, я його чекаю вже, отак як собі задумала, що я буду. Я їй зробила вервичку, зробила такий дзвіночок, але він маленький, з маленьких намистинок, зробила таку машину, як дзвіночок, вона собі зачепила. Десь проходить деякий час, вона дзвонить до мене, каже: ти розумієш, він прийшов, все-таки здійснилося, він прийшов, його відпустили, він прийшов у відпустку, нарешті вдома, я його вже так давно не бачила, вже так, ну і відповідно, це таке відчуття, що щось ти зробив, що це дуже вагоме, це так, як є от і місія допомагати, ті самі збори робити, розіграші робити, це така, ну, вагома, мені здається, що це так просто вагомий внесок, потрібно нам це всім долучатися до таких зборів. Навіть як я читала, що навіть маленька гривня – це вже великий донат.
Так, дійсно. Пані Людмило, от кажуть, що бісероплетіння чи взагалі там вишивка заспокоює, допомагає пережити стрес. Наскільки це правда у вашому випадку?
Ну, це правда. Для мене так, вишивка.
Це у вас така своєрідна терапія, можливо?
Так, це, як сказати, медитація. Я коли, от, наприклад, схвильована, коли хвилююся, коли у мене якісь невеличкі проблеми, я сідаю, я вишиваю, мені спокійно, мене це заспокоює. Багато хто зі друзів, знайомих каже, я не розумію, я би то вже, я не знаю, як тобі терпіння в цього вистачає. Мені так от своєрідна для мене така медитація, терапія, я собі сідаю, я в своїх думках, я вишиваю, я чекаю, який буде результат, я вишиваю чи ту ікону, чи там ту писанку, чи малюю її, створюю свою власну схему і малюю її, і мені в уяві там, яка вона буде, і так ось, ну, в уяві в мене є, я ще хочу побачити, як воно буде в реальності, як це насправді буде.
От коли ви не працюєте з бісером, так, то яка ви? Що вам приносить радість? Чимось іншим ще займаєтесь, окрім бісеру?
Ну, мені приносить радість, так, я ще пишу вірші, але вже зараз трошки рідше пишу. Мені приносить задоволення це спілкування з і новими знайомство з людьми, з новими людьми. Також мені приносить моя робота. Люблю зараз останнім часом полюбила такі якісь нові місця відвідувати, наприклад, така, як то гармонія з природою і з собою. Так. Також люблю багато ну, спілкуватися. А приносить ще задоволення те, що я виготовляю, бо я ж, ніби в мене інша спеціальність, це викладач інформаційних технологій, і я собі, от, наприклад, ці візитки чи ці листівки, навіть ті листівки, що я говорила, що для військових я складала, що я їх роблю сама. Я ніде не скачую, я сама їх створюю там собі в програмі, сідаю, створюю задум якийсь, як в мене має бути фон, який в мене має бути там межі, які має бути картинка.
Добре, а де можна придбати ось ці обереги, ваші вироби?
Ну, придбати можна в мене, їх напряму так от на моїй сторінці в Інстаграмі, але, в принципі, якщо це для військового, то я дарую. Я роблю, я дарую, але я попереджаю наперед, що це може зайняти деякий час.
Ви даруєте для військових.
От тому що бісер зараз, наприклад, намистини на вервички, їх потрібно замовляти. Так просто їх зараз в магазині не купити. І я тако, як собі замовляю, і тако, наприклад, попереджаю, що якщо я маю можливість, я сьогодні вам зроблю, якщо ні, то я зроблю там через тиждень, через два. Для військових то це безкоштовно.
А так, якщо купляти загалом, яка ціна зараз таких виробів в Україні?
Ну, наприклад, вервичка така, звичайна вервичка від 200 гривень, така плетена.
Про що мріє Людмила Дигідь сьогодні, як майстриня і як жінка?
Ну, в першу чергу я мрію, це наша спільна мрія всієї України, це про перемогу, про мир. Як жінка я мрію про таке звичайне бажання, це робити дві кави зранку для себе, для чоловіка, щоб він постійно був вже вдома. Не чекати вже так відпустки, не рахувати дні до відпустки, просто щоб бути вдома, те, нікуди не поспішати, те сімейне тепло, щоб постійно був вдома. Як майстриня <laughs> я мрію, щоб мою роботу більше бачили, щоб її більше замічали, щоб долучалися до розіграшів, долучалися до донатів, які там... Ось, наприклад, буквально недавно у мене був розіграш. Я робила донати, збирала, тобто відкривала банку, збирали туди, були номерки, як звичайна лотерея. Кожен собі купував номерок, кидав донат від 100 гривень і на День Валентина, на День усіх закоханих рандомним чином зробився <laughs> один переможець. І переможець у кінці отримує ось таке велике сердечко. Так.
Як красиво.
А тим решта, хто були, я таку вирішила ініціативно, спочатку в умовах розіграшу такого не писала. Вже в кінці я зробила сюрприз, що всі, хто долучився до розіграшу, отримують ось таке саме сердечко, тільки меншого формату, такий брелочок отримують. Зараз якраз теж написала, що ті, хто виграв, то я написала, що перепрошую, бо якраз чекаю на бісер, коли прийде бісер.
Пані Людмило, на завершення, що б ви хотіли сказати людям, які зараз переживають складні часи, так, і, можливо, зараз в стресі? Що б ви хотіли їм побажати і як себе мотивувати, як це пережити?
Ну, в першу чергу, що би я хотіла сказати, що ніколи не здавайтеся. Після чорної полоси обов'язково наступає біла. Я можу сказати це на власному прикладі. Обов'язково буде біла полоса. Дозвольте собі бути трішки слабкими, не завжди ми можемо бути сильними. Дозвольте собі відпочинку. І все буде не те, що добре, все буде дуже добре.
Пані Людмило, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що завітали до нашої студії.
Сьогодні у нашій студії була Людмила Дигідь, майстриня, яка доводить, що навіть маленькі намистинки можуть мати величезну силу любові і добра. Це була програма «Ґрунтовно». Дякую, що залишаєтесь з нами.